Земельних ділянок. Тепер їх можуть відібрати. Ольга Шендрик далі.
Суд непростий, аж надміру публічний. Кличко проти Довгого. Народ у коридорах робить прогнози, чия візьме.
Он даст один раз левый ему. <laughs> Кто победит, тот сильнее.
Дехто з охочих повитріщатися не соромиться. Заходить до зали подивитись, як боксер битиметься в суді.
Ну, я ж бачу, да. Кличко сидить.
На це засідання чи ні?
Ні, я на інше, але ж цікаве питання.
Віталій Кличко в оточенні почету юристів, а Довгий замість себе відрядив представників. Витріщаки в коридорі засмучені його відсутністю.
А було б цікаво, звісно, Олеся Довгого послухати. А тому що, знаєте, кішка чує, чиє сало з'їла.
Як виявилось, поки тривало судове засідання, Олесь Довгий вирішував земельні питання, саджав дерева.
Я не вважаю для себе можливим витрачати час на те, щоб ходити на різні піар-акції Віталія Володимировича. Хоча з великою повагою до нього відношусь, я з великим задоволенням відвідаю його черговий бій.
Ті, хто сажає сьогодні дерева для піару, то ті і мають відношення до розподілу цієї землі.
Ухвала на користь Віталія Кличка. Суд заборонив виконувати всі рішення Київради від 1 жовтня, коли відбулась скандальна земельна сесія. Молоді прихильниці переможця чекають під судом і фотографують свого героя.
Просто по телевізору ми бачимо тільки в шортах і все, і на цей. А так він вже в костюмі, стройний, ну, красиво, дуже красиво.
Зараз
Фанаткам політик дає настанову не продаватися.
зараз і студентів будуть покупати. Як ти зараз один раз себе продаш, завжди будеш продавати.
Відпустіть їх, Віталій Володимирович, нехай вже напрацював свого.
По завершенні суду щасливі студентки з фотографіями Кличка у своїх мобільниках повернулися додому. Наступне засідання призначене на 15 квітня. Рівно за тиждень суддя допитуватиме тут свідків у справі депутатів Київради, які нині на засідання не прийшли. Ольга Шендрик, Юрій Долгоручко, Павлина Василенко. Програма «Вікна», СТБ.
Ну це ще ж не.